Сьогодні 23 травня. Дільнична виборча комісія відрядила трьох своїх членів комісії, визначених її рішенням, для отримання виборчих бюлетенів на засіданні окружної виборчої комісії. Після отримання виборчих бюлетенів члени дільничної виборчої комісії повернулися до дільничної виборчої комісії, де на своєму засіданні перерахують отримані в окружній виборчій комісії бюлетені, щоб переконатись, що дільнична виборча комісія забезпечена виборчими бюлетенями у необхідній кількості. До речі, ось і вони.
Доброго дня! Журналіст газети «Новий погляд». Чи потрібно мені отримати дозвіл для того, щоб бути присутньою на засіданні комісії?
А вам не потрібно отримувати дозвіл, цей дозвіл уже передбачено законом. Але вам потрібно зареєструватися у секретаря дільничної виборчої комісії. Саме вона реєструє всіх присутніх на засіданні та передає ці відомості мені. Для реєстрації пред'явіть, будь ласка, редакційне посвідчення або посвідчення журналіста, видане Національною спілкою журналістів або медіапрофспілкою. До речі, до вашого посвідчення вклеєна фотокартка?
На жаль, ні. А що ж робити?
Тоді вам, окрім посвідчення, потрібно надати також документ, що посвідчує особу, наприклад, паспорт громадянина України.
Відповідно до закону, на засіданні, в тому числі під час підрахунку голосів, на виборчій дільниці в день голосування або в день повторного голосування у приміщенні, де проходить голосування, мають право без запрошення чи дозволу членів комісії бути присутніми члени Центральної виборчої комісії та члени відповідної окружної виборчої комісії, кандидати на пост президента України, а також їх довірені особи, але не більше однієї особи від одного відповідного кандидата. Офіційні спостерігачі від кандидатів у президенти України, політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, громадських організацій, але не більше двох осіб від відповідного кандидата,
однієї партії або однієї громадської організації.
Офіційні спостерігачі від іноземних держав та міжнародних організацій можуть бути присутніми без обмеження їх кількості. А також мають право бути присутніми представники засобів масової інформації у кількості не більше двох осіб від одного ЗМІ.
Доброго дня, шановні члени дільничної виборчої комісії. Перш ніж розпочати засідання, давайте перевіримо, чи є у нас кворум. Відповідно до закону, засідання комісії є повноважним за умови присутності більше половини членів комісії від складу комісії. Як ви знаєте, наша комісія утворена у складі 12 членів.
А тому засідання комісії є повноважним за умови присутності не менше 7 членів комісії. Дякую. За інформацією, наданою секретарем, у нас присутні всі 12 членів комісії. Тому можемо розпочинати. Сьогодні ми отримали в окружній виборчій комісії виборчі бюлетені. Тепер ми маємо їх перерахувати. Оскільки у нас середня виборча дільниця і до списку виборців включено 995 виборців, а виборчі бюлетені виготовляються у кількості, що на піввідсотка перевищує кількість виборців, які включені до списку виборців. Нам передали 1000 виборчих бюлетенів, про що зазначено у витягу із протоколу окружної виборчої комісії про передачу виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям. Але для цього комісії необхідно визначитися із тим, хто буде рахувати виборчі бюлетені. Ірина Павлівна, може ви?
Я не проти.
Хто за те, щоб уповноважити Ірину Павлівну рахувати бюлетені? Прошу голосувати. Отже, бюлетені буде рахувати Ірина Павлівна. Прошу секретаря відкрити упаковку підприємства-виготовлювача, перевірити відповідність номерів округу та виборчої дільниці, зазначені на бюлетенях, та у разі їх відповідності проставити у визначених місцях кожного бюлетеня печатку.
Якщо після відкриття пакету із виборчими бюлетенями ви з'ясували, що це не ваші виборчі бюлетені, наприклад, на них зазначений номер іншої виборчої дільниці, що робити? Слід невідкладно зателефонувати до окружної виборчої комісії, де допоможуть вирішити цю проблему. Ці бюлетені доведеться повернути до окружної виборчої комісії, а натомість отримати інші виборчі бюлетені, призначені саме для вашої виборчої дільниці.
Усі отримані нами бюлетені призначені саме для нашої виборчої дільниці, оскільки на них позначений правильний номер територіального виборчого округу та номер нашої виборчої дільниці.
998, 999, 1000.
Як і зазначено у витягу із протоколу окружної виборчої комісії про передачу виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям, наша комісія отримала 1000 виборчих бюлетенів.
А що було, якби бюлетенів виявилося більше, аніж зазначено у витягу із протоколу окружної виборчої комісії про передачу виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям?
998, 999, 1000, 1001.
У витягу із протоколу окружної виборчої комісії про передачу виборчих бюлетенів дільничним виборчим комісіям зазначено, що наша комісія отримала 1000 виборчих бюлетенів, а насправді ми отримали 1001 бюлетень. Напевне, при пакуванні на підприємстві-виготовлювачі сталася помилка, і нам замість 1000 бюлетенів запакували 1001. Тому нам необхідно скласти акт за формою, встановленою Центральною виборчою комісією, в якому ми зазначимо дійсну кількість одержаних виборчих бюлетенів. Прошу секретаря комісії скласти відповідний акт у двох примірниках. В акті необхідно зазначити ймовірну причину, чому ми отримали більше виборчих бюлетенів. Для визначення такої причини нам необхідно прийняти рішення. Оскільки наша комісія сформована у складі 12 членів комісії, а рішення вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від складу комісії, тобто 7 членів комісії. Як причину розходження пропоную вказати помилку підприємства-виготовлювача. Хто підтримує, прошу голосувати. 12 голосів за, рішення прийнято. Прошу секретаря зафіксувати в акті та занести до протоколу засідання як причину розходження кількості виборчих бюлетенів помилку підприємства-виготовлювача. До дня виборів виборчі бюлетені зберігатимуться у сейфі, тому ми маємо їх опечатати. Прошу всіх присутніх поставити свій підпис на цій стрічці.
До дня голосування виборчі бюлетені будуть зберігатися у закритому сейфі під пильним наглядом працівника органів внутрішніх справ.
Виборчі бюлетені прийняті. Шановні колеги, чи є ще питання для обговорення? Так, ні? Тоді дозвольте закрити сьогоднішнє засідання. Наступне засідання відбудеться завтра о 12 годині. Прошу секретаря комісії зафіксувати всі прийняті сьогодні рішення у протоколі засідання. До побачення!
Протягом усього засідання секретар робить записи для себе, де фіксує, які питання обговорюються і рішення, що розглядаються та приймаються комісією протягом засідання. І на підставі цих записів секретар після засідання зафіксує необхідну інформацію у протоколі засідання комісії. Протокол має містити такі реквізити: назву документу, порядковий номер, назву виду діяльності комісії засідання, назву комісії, дату, місце і час проведення засідання, загальну кількість членів комісії, кількість присутніх на засіданні членів комісії, кількість осіб, які беруть участь у засіданні на запрошення комісії та без дозволу або без запрошення. Текст протоколу складається з трьох частин, що починаються словами «слухали», «виступили», «вирішили» або «постановили». У протоколі повинні бути відображені зміст та номер постанови, протокольного рішення, протоколу чи акта, які були відповідно прийняті або складені на засіданні комісії. Ви думаєте, що секретар може записати будь-яку інформацію у протокол засідання і ніхто навіть не дізнається, що там написано? Звичайно, що ні. Протокол засідання підписується як самим секретарем комісії, так і головою комісії. Тобто голова комісії перевіряє зміст протоколу і засвідчує, що відомості, зафіксовані у ньому, відповідають дійсності. Окрім цього, не пізніше наступного дня протокол надається для ознайомлення членам дільничної виборчої комісії. При цьому член комісії, який ознайомився із протоколом, має право його підписати.
Доброго вам вечора. Моя мама Данилюк Вікторія Павлівна зламала ногу та тимчасово не здатна самостійно пересуватись. Але вона дуже хоче проголосувати. Ось її заява та довідка з медичної установи, що підтверджує той факт, що вона дійсно захворіла і не може самостійно пересуватися.
До 8 години вечора останньої п'ятниці перед днем виборів виборці, які за віком, у зв'язку з інвалідністю чи за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватися, мають право звернутися із власноручно написаною заявою до дільничної виборчої комісії із проханням забезпечити їм голосування за місцем їх перебування. Таку заяву вони можуть подати самостійно, поштою або через інших осіб. У такій заяві вказується місце перебування виборця і додається медична довідка установи про стан здоров'я, яка підтверджує той факт, що виборець не здатен самостійно пересуватися.
Так, звичайно. Давайте я зареєструю заяву, а завтра комісія її розгляне. І якщо зазначена у поданих документах інформація підтвердиться, комісія прийме рішення та надасть вашій мамі таку можливість.
Дякую.
Будь ласка, до побачення.
До побачення.
Заява виборця про бажання голосувати за місцем перебування реєструється дільничною виборчою комісією у журналі реєстрації документів, заяв і скарг виборчої комісії та комісії з референдуму, де зазначаються дата і час її надходження, прізвище, ім'я, по батькові виборця, а також зазначається адреса місця проживання чи місця перебування виборця на день голосування і, за наявності, номер телефону.